Вітаю вас на каналі Навчання без кордонів. Сьогодні пропоную вам познайомитись із творчістю сучасної української письменниці Галини Пагутяк, зокрема з її казкою-повістю «Лялечка і Мацько». До речі, якщо вам подобається відео, ставте лайк та не забувайте підписуватись на канал. Розпочну наше відео із інформаційного експресу. Ви бачите пам'ятник японській собаці Хатіко, що кожного дня до самої своєї смерті приходила на станцію Сібуя в Японії і чекала повернення померлого господаря, професора Токійського університету. Пропоную також переглянути японський фільм «Історія Хатіко», який вийшов у 1987 році, адже приклад рідкісної навіть для собак відданості так і просився на екран. Свої враження від фільму залишайте в коментарях. Зараз перед вами скульптурна композиція Ненсі Шен у Бостоні в США, що зображує героїв популярної дитячої книжки Роберта Маклоскі «Дайте дорогу каченятам», качку місіс Меллард та її дітей. Згідно з сюжетом книги, сімейство Меллард довго шукало місце для будинку, поки не знайшло його на маленькому острові на Чарльз-Рівер в громадському саду Бостона. Шотландський скар-тер'єр Боббі в XIX столітті став однією з найвідоміших собак у світі завдяки своїй відданості господарю. Невисока, 26 см у висоту собачка 2 роки була вірним другом службовця міської поліції Джона Грея. Коли поліцейський помер, Боббі важко переніс розлуку і цілими днями сидів на його могилі на кладовищі. Так він і провів 14 років свого життя. Від могили він відходив лише для того, щоб збігати в один із найближчих ресторанів, власник якого взяв на себе обов'язок підгодовувати пса. У Польщі є пам'ятник собаці Джоку, символ вірності. Представляє собою собаку, яка протягує лапу в оточенні турботливих рук людини. Перед вами Капітолійська вовчиця, Рим, Італія. Етруська бронзова скульптура за стилістичними ознаками датована V століттям до нашої ери.
Іще ніби з античності зберігалася у Римі. Зображує вовчицю, яка вигодовує молоком двох немовлят – Ромула і Рема, легендарних засновників міста. Вважається, що вовк був тотемом сабінів та етрусків, а статуя перенесена в Рим на знак злиття римлян з цими народами. А дізнатися більше про те, як людина може змінити природу, підтримати, допомогти їй, нам допоможе повість-казка Галини Пагутяк «Лялечка і Мацько». Але спочатку пропоную познайомитись із авторкою. Галина Василівна Москалець відома під творчим псевдонімом Пагутяк Галина. Народилася 26 липня 1958 року у селі Залокоть Дрогобицького району Львівської області у сім'ї вчителів. Коли дівчинці виповнилося 3 роки, родина переїхала в село Уріж. У дитинстві любила слухати містичні історії від свого дідуся та розповіді старших про фантастичних істот. Саме в Урожі, за словами самої Галини Пагутяк, їй відкрився дивний світ народних вірувань про потойбіччя, і відтоді вона ставиться до нього дуже серйозно. Після закінчення школи спробувала вступити на філософський факультет Київського університету. Не судилося. Пішла працювати в колгосп, потім вчилася на штукатура, плиточника у Одеському училищі. Стала студенткою філологічного факультету Львівського університету, а після закінчення третього курсу перевелась у Київський університет імені Тараса Шевченка і успішно закінчила його. Працювала у школі, у Дрогобицькому краєзнавчому музеї, Львівській картинній галереї. Одним за одним писала свої твори. Повість-казка складається з 19 розділів, кожен з яких має назву. Події відбуваються у селі, куди мама привозить п'ятирічного Олега, якого ще називають Лялечкою за красиву зовнішність. Хлопчик залишається з бабусею і дідусем, поки мама їде відпочивати. Біля села є ліс-заповідник, у якому мешкає лис Мацько. Якось лис приходить на подвір'я Олега і краде зелену фарбу. З того часу між хлопчиком і лисом зав'язується зворушлива дружба.
Перефарбувавшись у зелений колір, щоб стати схожим на кущ, Мацько страждає, бо його шерсть починає випадати. Він звертається по допомогу до Олега. Хлопчикові часто сумно і незвично у селі. Бабуся не може приділити йому достатньо уваги, бо весь час працює, а дідусь зайнятий своїми справами. Тому Олег радіє, що знайшов друга. Вони ховаються на горищі, де багато розмовляють. Про що тільки не говорили Мацько з Лялечкою. І про ліс, і про дитячий садок, і про те, ніби найкраще мистецтво сюрреалістичне, і про мишей, і про жирафу, і про машини, і про міліціонерів, і про те, як, напевно, гарно купатися в морі, і про те, що несправедливо лисів називають хитрими, і про те, що з кожним днем все ж важче красти гусей і курей, і про Славка, і про його брата Романа, якому ніхто не дозволить викурити лиса з його власної нори, і про те, як нелегко лялечці добувати для Мацька їжу, і про те, що дід уже запитував, чого лялечка так часто бігає до стодоли, і про те, що бабуся написала мамі листа, і про те, що як лисові ще трохи апетиту, він би заважав більше лялечці, і про те, що він йому не заважає, а навпаки, лялечка дуже радий, що в нього на горищі живе справжній лис, і про... Але стоп! Тиждень на горищі сподобався і Мацькові, і Олегу. Хлопчик відмивав з нього фарбу, носив йому їжу, а Мацько навчив друга лазити драбиною. Та лис мусив повертатися додому, адже була можливість продемонструвати свій талант художника. На день лісу він запросив і Олега. Хлопчик хотів подивитися на карнавал звірів, але ті налякалися людини і втекли. У кінці повісті виявляється, що Олегові все наснилося. Отже, експозиція. Мама привозить п'ятирічного Олежика до бабусі у село, бо сама збирається їхати на море з чоловіком, за якого надіялася вийти заміж. У лісі поблизу села живе Мацько, найчарівніший з лисів, який захоплювався живописом і влаштував виставку. Зав'язка. Хлопчик вперше бачить лиса, коли той краде зелену фарбу. Розповідь внука про лиса, який вкрав зелену фарбу, примушують бабусю думати, що Олег хворий.
Розвиток дії. Олег чекає на наступну зустріч із лисом. Вдома у хаті з'являються зелені сліди на підлозі. Нарешті вони зустрічаються. Мацько сам прийшов до хлопчика, бо від фарби почала облазити шерсть. Хлопчик годує лиса. Мацько залишається на горищі. Олег відмиває шерсть ацетоном. Хлопчик і лис стають друзями та багато розмовляють. Їжак Грицько приходить до лиса і сварить за те, що покинув ліс. Їжак розповідає про День лісу і можливість для Мацька продемонструвати усім свій талант, намалювати найкращу завісу. Кульмінація. Вночі у День лісу Мацько прийшов до Олега, щоб малий подивився на карнавал звірів. Та на карнавалі лис покинув хлопчика заради молодої лисички, а звірі зрозуміли, що між ними є людина, і розбіглися геть. Олег залишився сам і сильно налякався. Розв'язка. На крик переляканого хлопчика прибіг Мацько зі своєю подругою. Лис хотів показати хлопчикові свою картину, але той хотів додому. Мацько і лисичка повели додому хлопчика. Раптом Олег прокинувся і побачив біля себе бабусю. Вона говорила, що йому все приснилося. Проаналізуємо твір. Жанр – повість-казка, час створення – 1980 рік, автор Галина Пагутяк, тема – зображення життя хлопчика Олега та його дружби із лисом Мацьком, які потрапляли в цікаві ситуації і намагалися підтримати один одного. Ідея – засудження брехні, підступності, зради, уславлення чистих та дружніх стосунків між твариною та людиною, возвеличення поваги до тварин та схвалення здатності людини до співчуття та милосердя. Проблеми – дружба, дитинство, дбайливе ставлення до природи, батьки і діти, дитяча фантазія, роль мистецтва у житті. Спробуйте скласти характеристику образів головних героїв. Своїми характеристиками діліться в коментарях. Повість-казка «Лялечка і Мацько» – це історія для тих, хто мріє знайти собі справжніх друзів, хто готовий на все, аби цю дружбу зберегти. Людина і природа не дві протилежності, а частини одного цілого. Тому дослухайтесь до природи, вчіться у неї, бережіть її. І не забувайте підписуватись на канал.